Оформив фейкову інвалідність і статус переселенця, а отримані виплати просадив у казино. Сину мера Умані вліпили підозру за шахрайство. Як стало відомо, йдеться про Назара Плетньова, якого в народі давно охрестили уманським принцем. Що відомо про молодика, схеми та його матір, яка вже 5 років у мерському кріслі. Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Національна поліція України повідомила, син мера одного з міст на Черкащині незаконно отримав інвалідність, статус вимушеного переселенця, а соцвиплати спустив на ігри в онлайн-казино. Слідство встановило, що чоловік не мав жодних медичних підстав для отримання другої групи інвалідності. Він разом із окремими медичними працівниками підробив направлення на медико-соціальну експертну комісію, після чого йому присвоїли групу безстроково. Більшість грошей, які він отримував як державну допомогу, підозрюваний витрачав на азартні ігри в інтернеті. За аналогічною схемою молодик оформив статус внутрішньо переміщеної особи та отримував соцвиплати як ВПО. Під час розслідування правоохоронці провели обшуки, вилучили фінансові документи, матеріали МСЕК, банківські дані та підроблені довідки. Незаконно надану групу інвалідності вже анулювали. Після повідомлення поліції на новину звернув увагу нардеп Антон Яценко. Він і повідомив, що підозрюваний – це син мера Умані Ірини Плетньової – Назар. В народі його називають «Уманський принц». У коментарях під дописом нардепа люди резонно стали обурюватись. Дописувачі вказують, що подібні принци зустрічаються часто, а ця історія далеко не поодинокий випадок. Таких хитрунів, мовляв, вистачає. Дехто пише, що добре, що махінації викрили, і так і повинно бути, шахрайство треба карати. Коментаторів також обурило, що Назар ходив у військовій формі, хоча сам не має жодного відношення до армії. Заради справедливості варто зазначити, що про фейкову інвалідність Плетньова в рідній Умані говорили ще влітку. Утім, схоже, впливовість матері допомагала йому весь цей час уникнути відповідальності. Ірина Плетньова, до слова, на посаді міського голови з 2020 року. Раніше вона працювала в апараті Верховної Ради та помічником того ж таки нардепа Яценка. Нині Назару Плетньову за підозрою в шахрайстві загрожує штраф, виправні роботи, обмеження волі на строк до 5 років або ж позбавлення волі на строк до 3 років. Усе залежить від остаточного рішення суду. Поліція також перевіряє участь медичних працівників. А що ви думаєте про цю схему і таких собі місцевих принців? Пишіть нам у коментарях.
Смерть після ВЛК. Майже місяць минув, як не стало мобілізованого Романа Сопіна. Слідство триває, проте єдиної версії того, що сталося, так і немає. Є припущення про епілептичний напад та про інсульт. Однак батьки померлого цьому віри не ймуть. Що відомо про трагедію на тепер і що говорить міністр внутрішніх справ, який взяв історію під особистий контроль? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Місяць тому мережу сколихнула новина. У Києві раптово помер мобілізований Роман Сопін. 43-річний чоловік пройшов військово-лікарську комісію, був призваний на службу. Але в одному з приміщень розподільчого пункту він нібито впав додолу і травмувався. Внаслідок чого чоловік впав у кому, а за кілька днів помер у лікарні. І тут версії того, що сталося, різняться. Військові стверджують, що Сопін впав, бо мав ознаки епілептичного нападу. А от висновок судмедексперта свідчить про те, що в Романа міг бути передінсультний стан. Також відомо, що судмедексперти не досліджували питання, чи могли вдарити Романа. Нагадаю, у висновку лікарів серед причин смерті вказали травму тупим предметом. Чи то об підлогу, чи був ще якийсь предмет. На думку адвоката Сопіних, слідчий умисно не намагався з'ясувати ці подробиці.
Звісно, експерт він не має права збирати самостійно якісь докази. Експерт не має права сам вигадувати питання, які йому не ставлять. То якщо йому слідчий не поставив питання щодо можливості отримання таких травм внаслідок побиття, внаслідок там ударів там кулаком, якимись іншими предметами, то експерт це питання і не досліджував.
Водночас у територіальному центрі комплектування спочатку заявили, що Роман нібито мав епілепсію. Один з військових 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ, куди збирались відправити Романа, зізнався, що в постраждалого стався конфлікт із військовими. Однак у самому Київському міському ТЦК без змін. Як повідомив їхній представник групи комунікації Віталій Соленко, співробітникам центру комплектування не вручали жодних підозр. Окрім цього, немає і інших подробиць смерті – місця, часу падіння. Мати померлого Лариса Сопіна каже, ніхто зі слідчих не пояснює їй реальні обставини травмування сина та не надає відео з камер спостереження.
Я досі не зрозуміла, <clears throat> як впав мій син.
На спину впав чи обличчям, там ну, якось взагалі не зрозуміло. На всі запитання, які я задавала, які мене турбували, де він був, в якому приміщенні це було, чи на плацу, там, де всі гарцювали, де це було, відповіді немає.
За словами Сопіної, поліцейські також не забрали на експертизу особисті речі Романа, хоча його одяг, зокрема куртка та футболка, нібито були розірвані. Що каже влада? Резонансна смерть викликала реакцію одразу кількох представників влади. Народна депутатка фракції «Слуга народу» Юлія Яцик заявила, що тимчасова слідча комісія Верховної Ради вимагатиме від поліції більш ефективного розслідування справи. Вона ж обіцяла передати справу Державному бюро розслідувань. Однак поки засідання ТСК не відбулось. ДБР ще місяць тому нібито мало витребувати деталі інциденту у військових. Проте невідомо, чи справді вони це зробили. Обіцяв узяти справу під свій контроль і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Проте жодних уточнень щодо цього міністр не надає. Військова омбудсмен Ольга Решетилова також прокоментувала смерть Романа Сопіна. Вона заявила, що комунікує з правоохоронними органами. Утім, знову ж таки, жодних нових коментарів щодо справи. Відомо, що адвокат родини Сопіних готує скаргу до слідчого судді. На його думку, поліція не розслідує смерть підзахисного, а намагається виставити її нещасним випадком. Водночас батьки померлого не вірять в таку версію та вважають, що їхній син не міг сам впасти і травмуватися настільки сильно. Журналістка та знайома родини покійного Дарина Трунова вкотре закликала українців звернути увагу на інцидент. Адже, за її словами, розслідування за цей місяць не зрушило з місця. Що думаєте ви на рахунок цієї історії? Чи справді хтось затягує справу штучно? Діліться своїми думками під відео. 158 тисяч гривень до сплати податків. Саме таку зарплату в жовтні нарахували міністерці енергетики Світлані Гринчук. Оплатою праці урядовиці поцікавилися журналісти обоз.UA. Що ще відомо про доходи Гринчук і хто з українських міністрів заробляє ще більше? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. У Міністерстві енергетики розповіли, скільки заробляє профільна міністерка Світлана Гринчук. З відповідним запитом до відомства звернулися наші колеги, журналісти сайту обоз.UA. Відомо, що загалом заробітна плата міністерки за жовтень склала 158 тисяч гривень. Після сплати податків та військового збору Гринчук фактично отримала на руки 122 тисячі. Це, на хвилинку, майже 16 мінімальних зарплат. Нагадаю, мінімалка в Україні нині 8 тисяч гривень. Однак багато це чи мало, якщо ми говоримо про зарплати міністрів.
Є цифри за 2024 рік. Тоді, між іншим, до трійки найоплачуваніших входили Рустем Умєров, Герман Галущенко та Ігор Клименко. На рахунок Умєрова, який був тоді на посаді міністра оборони, за рік накапав 1 мільйон і 600 тисяч гривень. Тобто щомісяця він отримував по 133 тисячі. В Галущенка, який очолював Міністерство енергетики, річний дохід був понад 1,5 мільйони. І майже стільки ж в Клименка. Тобто по 125 тисяч щомісяця. Найбіднішим міністром торік був Олексій Кулеба, міністр розвитку громад і територій. Його офіційний дохід був без малого 400 тисяч. Додаткових виплат серед урядовців найбільше заробила за 2024 Юлія Свириденко. Тоді вона була міністром економіки. Лише на відрядження жінка отримала понад 400 тисяч гривень. Це, звісно, окрім основної зарплати. Щодо Гринчук, то швидше за все це буде остання її зарплата в уряді. Нагадаю, раніше вона розповіла, що написала заяву на звільнення. Причиною стала масштабна корупційна схема на державному підприємстві «Енергоатом». У своєму дописі міністерка подякувала президентові України за можливість працювати на користь державі. Водночас наголосила, що під час роботи на посаді жодного разу не порушувала закон. І прокоментувала чутки про своє особисте життя, заявивши, що, цитую, «спекуляції на цю тему недоречні». Раніше у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі повідомили, що Гринчук могла неодноразово ночувати в колишнього міністра енергетики та свого керівника Германа Галущенка. Самого Галущенка нині відсторонили з посади міністра юстиції. Про це розповіла прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Зазначу, що ні Світлана Гринчук, ні Герман Галущенко наразі не отримали підозри від НАБУ, хоча їх і вважають причетними до так званого Міндіч-гейту. А як думаєте ви, чи завершиться на цьому кар'єра Гринчук в уряді? Напишіть нам в коментарях. Професор на так званих плівках Міндіча і кума першої леді Олени Зеленської. Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури вказують на ще одну фігурантку справи щодо розкрадань на «Енергоатомі». Йдеться про Світлану Чернишову, дружину екс-віцепрем'єра. Як саме жінка урядовця причетна до операції «Мідас» та що взагалі про неї відомо, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Прокурори Вищого антикорупційного суду розкрили подробиці співпраці Че Гевари зі злочинною організацією, що розкрадала «Енергоатом». Виявилось, що на плівках Міндіча під псевдонімом «Професор» згадують дружину екс-міністра національної єдності Світлану Чернишову. За даними Національного антикорупційного бюро, саме вона декілька разів отримувала відмиті кошти в клініці дружини Цукермана в столиці.
Ну, я понял. Я думаю, что, наверное, лучше как-то иначе это сделать.
Ну,
А как-то иначе там, я думаю, что может там будет заезжать к врачу.
хорошо.
Врача она заедет тогда.
А кто заедет?
Ну, там же ездит на процедуры, да, доктор наук.
Профессор.
То що відомо про пані Чернишову? Світлана народилася в Харкові. Там вона отримала вищу освіту за спеціальністю прикладна лінгвістика. Після цього вона працювала викладачкою в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. У 2011-му Світлана здобула звання кандидата філологічних наук, а минулого року – докторський ступінь. Чернишови виховують двох синів і доньку. Українські ЗМІ повідомляють, що її хрестила перша леді Олена Зеленська. Згідно з декларацією Чернишова, його дружина володіє однією квартирою в Нікополі, а з 2019-го ще трьома в Києві. Саме вона орендує і будинок в Козині, в якому проживає родина експосадовця. Світлана Чернишова веде нескромний образ життя, в її колекції аксесуарів декілька годинників Rolex та Cartier. Також жінка володіє кількома каблучками та браслетами, зокрема від Тіфані та Ван Кліф. У гардеробі Чернишової три шуби з натурального хутра та сумка Ерме, вартість якої навіть на вторинному ринку кілька десятків тисяч доларів. Їздить дружина колишнього віцепрем'єра на авто Toyota Land Cruiser 20-го року випуску.
Помню, когда ты похвастался, что у тебя вот иногда тебя возит тоже профессор.
Ой, давно не возил.
Да. Ну ты помнишь эпизод?
Честно говоря, не помню.
Помнишь, когда доктор говорит, вот, когда мы уже уезжали, говорит, вот вы можете похвастаться, что у вас водитель профессора? Вот типа на меня показывают, вот он может. Когда я к нему садился в машину, ты говоришь, у меня жена иногда возит профессора.
А, да.
Да.
Сам Олексій Чернишов під вартою. Напередодні йому обрали запобіжний захід, екс-міністр залишиться під арештом до середини січня або поки за нього не внесуть заставу в розмірі 51 мільйон гривень. Вважається, що Чернишов активно відвідував так звану пральню. На аудіозаписах, які опублікувало НАБУ, його називають на псевдо Че Гевара. За словами прокурора, екс-міністр міг легалізувати більше 200 тисяч доларів і 30 тисяч євро. Сам Олексій Чернишов свою причетність до злочинної організації заперечує, мовляв, голос на записах просто дуже схожий на нього. А всі його прибутки вписані до декларації.
Що ви думаєте про володіння Світлани Чернишової? І як думаєте, чиї прізвища ще можуть з'явитися в подальшому в цьому корупційному скандалі? Пишіть нам свої думки в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.